Так, ну що я вам скажу? Я вражений. Я точно, що, ну, Бог мене веде на паркінги, <laughs> на нормальні. Я думаю, він не нормальний, а він, оказується, нормальний. Воно Моцарт кафе. Я йшов пішки, я обійшов трошки район. Я виходжу тут з цього кафе, бо я з тої сторони зайшов, тут проходний дворик. Я виходжу і бачу, он зверху на горі ресторан той, про який я говорив. Я думав, може я не туди, бо я наче не з тої сторони прийшов. Може, думаю, ще гора одна, ще один ресторан. Але давай я дивитися. І я знайшов ту гору, на якій я вчора був. І я бачу той хрест отсюда. Я вам зараз приближу ту гору. Ну, вам її, на жаль, не буде так видно, да? Ну, то вона ось. Зараз я попробую. Ага, ні. Ну, то вона. Там хрест. А там он ще одна, справіше однеї. Я бачив її. Вона вища. Я бачив, коли вчора був на тій горі. Там теж хрест, я його бачив вчора. Так що так я тут погуляв. Ну, погано видно, знову ж таки, гори темні, а фокусується фотоапарат на світлому небі. Ну да. Високо я вчора зайшов. Вон та гора. Так трошки нижче небо уберу, і її тоді вже краще видно. Вон та гора. Зараз вона у лівому верхньому куту, там хрест. Вон ще одна в лівому верхньому куту, там теж хрест. Ну я був в оцій. А вон там вище. Зараз теж буде в лівому верхньому куту. Ех, не фокусується. Отак опустимо. А там ресторан. Так що отака прогулянка містом вийшла. Кульки. Кульки символи... символізують цукерки.
Моцарт Кульген. Кулька Моцарта. От також тут. Кругом. Моцарт Кугель. Кугель. Не Кульген, Кугель. Моцарт Кугель.